Sebto презентує.
П'ятниця, двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті шістдесят три. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доєднуйся до нашого патреону, ставай частиною спільноти, завдяки якій Sebto створює подкасти. Доброго ранку! Сіли писати цей випуск ранкового допіо, щойно у Львові закінчився град. Сприйняли це за знак, що починати варто якраз із погоди. У понеділок ми вже згадували, що на вихідних країнами Центрально-Східної Європи пройшли проливні дощі та повені. Спершу від шторму «Борис» постраждали Румунія, Польща, Чехія та Австрія. Потім зачепило Словаччину та Угорщину. Щонайменше двадцять три людини загинуло, є зниклі безвісти. Сотні тисяч людей евакуювали зі своїх домівок. Один з мерів назвав Бориса катастрофою епічних масштабів. Повінь прорвала дамби, затопила вулиці, вивела з ладу електрику, а подекуди затопила цілі райони. Із Центрально-Східної Європи Борис почав рухатися на південь. Будапешт і Братислава готувалися до затоплень, і вже до середини тижня шторм досягнув Італії. Там Національна служба цивільного захисту країни оголосила жовтий рівень тривоги для майже п'ятдесяти регіонів, попереджаючи про ризик зсувів і повеней. Влада Австрії через підвищений рівень води вздовж життєво важливого водного шляху закрила для судноплавства ділянки Дунаю. Хорватська метеорологічна та гідрологічна служби попередили, що в річках може спостерігатися надзвичайно рідкісне збільшення води. Тож у разі потреби варто скористатися планами встановлення бар'єрів проти повеней. Якщо Центрально-Східну Європу з вихідних затоплює, то Португалія горить. Там задушлива спека та сильний вітер спровокували хвилю лісових пожеж на півночі та в центрі країни. Спершу повідомляли про сімох загиблих. У середу оновили інформацію та підтвердили п'ять смертей внаслідок пожеж. Глава служби цивільного захисту Андре Фернандеш заявив, що ще двоє людей померли від серцевих нападів, що безпосередньо не пов'язано з пожежею. У Південній Каліфорнії також вже більше тижня триває лісова пожежа Лайн. Щоправда, почалася вона через підпал. тридцятичотирьохрічний чоловік спершу зробив дві невдалих спроби розвести вогонь, а третя спроба виявилася занадто вдалою і переросла у лайн. Чоловіка звинувачують в одинадцяти злочинах, пов'язаних із підпалами. Вогонь знищив щонайменше один будинок, поставив під загрозу шістдесят п'ять тисяч інших помешкань і поранив чотирьох пожежників. Незважаючи на те, що завдяки сприятливій погоді швидко вдалося локалізувати сорок дев'ять відсотків пожежі, вогонь лютує вже досить довго і загроза досі залишається високою, особливо на підвищених ділянках, де тліюча рослинність може спалахнути знову.
Природні катаклізми спіткали й Африку. За даними Всесвітньої продовольчої програми ООН, проливні дощі у прибережних регіонах Західної Африки, напівпосушливому регіоні Сахель і пустелі Сахара спричинили хаос у чотирнадцяти країнах. Щонайменше чотири мільйони людей постраждали, близько тисячі загинуло, а величезні ділянки сільськогосподарських угідь опинилися під водою. Повені матимуть довгостроковий вплив на найбільш вразливі верстви населення, оскільки виробництво їжі, ймовірно, значно скоротиться, а також виникнуть проблеми із доступом до питної води, санітарії та безпечного житла. Неспокійно і на південному сході Азії. На початку вересня тайфун Ягі пронісся північним В'єтнамом, Лаосом, Таїландом і М'янмою і вбив понад п'ятсот людей у всьому регіоні. Це спровокувало в М'янмі сильні повені та селеві потоки. Більше двохсот людей загинуло, а цілі села зруйновані. Повені знищили величезні площі посівів, і ООН попередила, що понад півмільйона людей терміново потребують їжі, питної води, житла та одягу. Ситуацію ускладнює те, що після військового перевороту у дві тисячі двадцять першому році різні збройні групи протистоять хунті. В Україні немає стабільної системи управління, а у віддалених районах поганий зв'язок, що взагалі не сприяє ефективній реакції на повені. На вихідних хунта звернулася до міжнародного співтовариства з доволі неочікуваним зверненням по допомогу. Наразі єдиною країною, яка відгукнулася на просьбу, є сусідня Індія. Вона надіслала допомогу, що містить продукти харчування, одяг та медикаменти. Апокаліптичний прогноз погоди ще не завершується, оскільки на Шанхай у понеділок наринув найсильніший тайфун за останні сімдесят п'ять років. Фінансовий центр Китаю готувався до тайфуну Бебінка заздалегідь, тож у неділю ввечері чотириста тисяч людей були евакуйовані з місць ризику. Сотні рейсів та рух поїздів скасували, автомагістралі закрили. На дорогах міста ввели обмеження швидкості до сорока кілометрів за годину, а мешканцям Шанхаю порадили залишатися вдома. Влада оголосила червоний, тобто найвищий рівень тривоги, оскільки в оці тайфуну зафіксували швидкість вітру до ста п'ятдесяти одного кілометра за годину. Він мав би поступово слабшати під час просування вглиб країни. Здається, це якась кроляча нора з природними катаклізмами, в яку людство запихнуло себе. І хто знає, чи зможе воно себе витягнути. До речі, у завтрашньому ранковому дріпі збираємося розповісти про ідею зупиняти урагани. Ні, не про фільм «Смерчі», а про те, чи можуть реальні вчені штучно послабити урагани до того моменту, коли негода спричинить реальну шкоду. Тож починай ранок завтра знову з нами, а ще й з кавою від twenty-five Roasters. Вони пропонують понад п'ятдесят кавових позицій з двадцяти країн світу. Уся кава від twenty-five Roasters натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. І у них є також дріпи. Пити дріп від twenty-five Roasters вранці під ранковий дріп від Sebto, хіба це не match made in heaven?
А тепер уяви, що свої подкасти ми робимо, посьорбуючи ці дріпи. За промокодом Sebto можна отримати знижку десять відсотків на всю зернову каву та дріпи, окрім наборів та комбо. Промокод діятиме впродовж місяця. Залишаємо його в описі до подкасту. А тепер нам треба перестати обходити слона у кімнаті і поговорити про нього. Точніше, аж про двох слонів. Другий замах на Трампа і вибухові гаджети Хезболли. І з чого ж почати? Почнемо з Дональда. Це буде швидко. У неділю політик грав у гольф на своєму полі у Флориді. За триста-п'ятсот метрів від нього перебував агент секретної служби. Спецслужбовець помітив чоловіка, який через огорожу цілився з гвинтівки типу А К сорок сім. Агент швидко відреагував, відкривши вогонь. Озброєний чоловік втік з місця події, але поліція його швидко затримала. Після стрілянини Трамп покинув поле для гольфу і повернувся до Мар-а-Лаго, своєї резиденції та приватного клубу. Його передвиборчий офіс у Вест-Палм-Біч замкнули та оточили охороною. Потенційного стрільця у Трампа ідентифікували як Райана Веслі Раута. Під час затримання при ньому були дві сумки. На паркані він встановив камеру. На місці події офіцери знайшли також заряджену штурмову гвинтівку з прицілом та пакет з їжею. Це не перший конфлікт Раута із законом. У дві тисячі другому році чоловік забарикадувався у будівлі з кулеметом, тож згодом його звинуватили у володінні зброєю масового знищення. Раут – будівельник, власник будівельної компанії «Кембокс Гонолулу». Навесні дві тисячі двадцять другого року він приїжджав до України. Тут намагався налагодити виробництво дронів та сформувати легіон афганців, які переховуються від Талібану. За п'ять місяців в Україні він у нас розчарувався. Коли Раут приїхав додому, то написав книгу про корупцію, комунізм і невдячних українців. Журналістка Бабеля Софія Кортуненко її прочитала. Серед списку джерел, який ми завжди додаємо в опис епізодів, залишаємо покликання на великий матеріал про Раута і його книгу. Тож, якщо тобі цікаво, неодмінно почитай. У дві тисячі шістнадцятому Раут голосував за Трампа, але згодом з табору фанатів перейшов до табору гейтерів політика. Бачиш, виявляється, в українців і Трампа є щось спільне. Цей чоловік розчарувався в нас обох. Навіть не знаємо, що відчуваємо з цього приводу. У соцмережах Раут поширював також пропалестинські, протайванські та антикитайські повідомлення. У дві тисячі дев'ятнадцятому на основі інформації про те, що він, як засуджений, володіє вогнепальною зброєю, проти Раута відкрили справу. Але швидко закрили її, коли особа, яка подала скаргу, не надала жодної додаткової інформації. Зараз у Вест-Палм-Біч, штаті Флорида, йому пред'явили федеральні звинувачення у злочинах, пов'язаних зі зброєю. Йдеться про два пункти – зберігання вогнепальної зброї в статусі засудженого і зберігання зброї зі стертим серійним номером. Перше звинувачення є більш серйозним та передбачає максимальне покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Цілком можливо, що чоловікові висунуть ще якісь звинувачення. Мотиви Раута залишаються незрозумілими. Штаб Трампа швидко оголосив, що політик не постраждав, і негайно почав розсилати електронні листи із закликом донатити на кампанію. За нашими відчуттями, навколо цього можливого замаху на життя політика значно менше уваги, ніж було під час попереднього. Можливо, тому що сам він ніяк не постраждав. Можливо, зараз буде цинічне твердження, але аналогічна історія вдруге вже не так вражає або не вражає взагалі. А можливо, зараз такий перевантажений інформаційний простір, що «Дональде, вибач, але не до тебе. У нас ще Хезбола є». Отож, у вівторок та середу в Лівані на членів терористичної організації Хезбола здійснили масову атаку, підірвавши спершу їхні пейджери, а потім рації. Як ти розумієш, операція була складною, багатоетапною і ретельно спланованою. бі бі сі, чиї команди працюють у Лівані, описують, як все відбувалося. Перша серія вибухів почалася у вівторок у столиці Бейруті та кількох інших районах країни приблизно о п'ятнадцятій сорок п'ять за місцевим часом. Він у них, до речі, сходиться з київським. За словами свідків, спершу вони помітили дим із кишень людей, а потім побачили невеликі вибухи, схожі на феєрверки та постріли. Посилаючись на офіційних осіб США, Нью-Йорк Таймс повідомили, що на пейджери, перш ніж вони почали вибухати, здавалося, надходило повідомлення від керівництва Хезболи. Ройтерс пише, що після перших випадків вибухи тривали близько години. Незабаром після цього десятки людей почали прибувати до лікарень по всьому Лівану. У відділеннях невідкладної допомоги почалася масова плутанина. Команди бі бі сі у Бейруті повідомляли про хаотичні сцени, коли машини швидкої допомоги намагалися дістатися до поранених, а місцеві жителі почали підозрювати будь-кого, хто користувався телефоном. Подібні сцени відбувалися у всьому Лівані і в середу, коли близько сімнадцятої нуль нуль відбулася ще одна серія вибухів. Цього разу це були рації, які Хезбола придбала п'ять місяців тому. У четвер вранці Хезбола оголосила про смерть тридцяти двох людей. Тисячі отримали поранення. Серед загиблих двоє синів парламентарів від Хезболи і донька члена угруповання. Серед постраждалих посол Ірану в Лівані, але його травми були незначними. Керівника Хезболи Хасана Насралу не зачепило. Постраждалі, які зверталися до відділень невідкладної допомоги, були різного віку, деякі були в цивільному одязі. Подібні вибухи сталися також у сусідній Сирії. Там чотирнадцять людей отримали поранення. Хезбола звинуватила в усьому свого противника – Ізраїль. Ізраїльські офіційні особи поки що відмовляються від коментарів. Ізраїль рідко коментує свої розвідувальні операції за кордоном. І взагалі, можливо, ще нічого не закінчилося. Можливо, поки ми пишемо цей випуск, у Хезболи вибухають нові гаджети.
Вашингтон Пост ставить собі і нам питання, чому саме зараз? Видання та опитані ним експерти і представники розвідок різних країн сходяться на думці, що наразі не проглядається стратегічного значення цих операцій із пейджерами та раціями. Одед Ейлам, колишній старший співробітник Мосаду, який керував міжнародними контртерористичними операціями, звертає увагу на те, що після вибухів Ізраїль не здійснив жодних інших серйозних військових заходів. Він інтерпретує це так, що час операції був неоптимальним. Радник управління військової розвідки Ізраїлю та колишній старший командир Служби внутрішньої безпеки країни Шинбет вважає, що агенти могли взяти під контроль ланцюжок постачання пристроїв, спорожнити їхній вміст і наповнити їх невеликою кількістю вибухівки. Як тільки вони це зробили, то мали небагато часу, щоб діяти, оскільки таку операцію легко розкрити. Служба безпеки арабських країн припускають, що Хезболла виявила проблему з пейджерами, тож Ізраїль був у ситуації «використай або втрачай». Неназвані офіційні особи США та Ізраїлю повідомили Axios, що підрив пейджерів спочатку планували як початок повного наступу на Хезболлу. Але останніми днями Ізраїль занепокоївся, що угруповання дізналося про план, тож вирішив запускати операцію негайно. Трішки про техніку, яка вибухала. Хезболла значною мірою покладалася на пейджери як низькотехнологічний засіб зв'язку, щоб уникнути відстеження місця знаходження з боку Ізраїлю. У лютому бійцям угруповання наказали позбутися своїх телефонів, оскільки в них проникла ізраїльська розвідка. Лідер Хезболли наказав своїм військовим розбити, закопати або замкнути їхні телефони в залізний ящик. Представник Служби безпеки Лівану повідомив Reuters, що близько п'яти тисяч пейджерів везли в країну п'ять місяців тому. Дві фірми у Тайвані та Угорщині, які пов'язують із виробництвом пейджерів, заперечують свою відповідальність. Трішки про ці компанії. Тайванський виробник Gold Apollo підписав угоду з угорською компанією бі ей сі про виробництво пристроїв і використання назви. Керівник Gold Apollo сказав бі бі сі, що грошові перекази від угорців були дуже дивними, але більше нічого не пояснив. Угорська компанія бі ей сі була зареєстрована у дві тисячі двадцять другому році. Її генеральна директорка стверджує, що нічого не знає про вибухи і що вона не займається виробництвом пейджерів, а є лише проміжною ланкою. Японський виробник рацій Icom заявив у четвер, що розслідує ситуацію, але перші ознаки вказують на те, що пристрої були підробленими. Модель цих рацій припинили випускати близько десяти років тому. Компанія також більше не виробляє акумуляторів до них. Якось давно у ранковому допіо не було нічого про Ізраїль. Тож, якщо вже сьогодні про нього мовилося, то ще кілька слів про ситуацію всередині країни. Минулий тиждень був бурхливим для ізраїльського уряду. З'явилася інформація про те, що Нетаньягу намагався замінити міністра оборони Йоава Галанта.
Місяць до того вони конфліктували щодо стратегії війни. Галант публічно наполягав на тому, щоб Нетаньягу погодився на припинення вогню в Газі, адже це дозволило б військовим сконцентрувати свою увагу на Лівані. Демократія занепадає у світі восьмий рік поспіль. І про це ми розповімо на Патреоні. Підписуйся, ставай частиною спільноти Sebto та допомагай нам і надалі створювати подкасти.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Сьогодні якийсь сумний випуск у нас виходить, тож, щоб якось покращити ситуацію, розповімо історію про білок у потязі. Справа розгорнулася на поїзді до Гатвіка. Це місто на південному сході Англії, приблизно за сорок п'ять кілометрів від центру Лондона. Гатвік найбільш відомий своїм аеропортом. У понеділок вранці на станції Редхіл дві білки застрибнули до вагона, без квитків. Пасажири налякалися і почали тікати до інших вагонів. Працівники станції зробили кілька спроб виманити білок з поїзда. Їм пропонували ласощі та намагалися змести їх мітлами. Незважаючи на всі зусилля, вперті тварини не зрушили з місця, через що довелося скасувати рейс. Зрештою, одна з білок таки вийшла з поїзда.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Компанія Meta, у чиїй власності перебуває Facebook, оголосила про глобальну заборону російських державних ЗМІ, як от ер те і «Росія сьогодні». Це рішення ухвалили після того, як у США висунули звинувачення проти співробітників ер те за спробу вплинути на вибори дві тисячі двадцять четвертого року. Ілон Маск назвав уряд Австралії фашистами через те, що там пропонують штрафи для платформ соціальних мереж за нездатність стримувати дезінформацію. Законопроєкт, який представили минулого тижня, дозволить Австралії штрафувати технологічні компанії за порушення правил безпеки в інтернеті на суму до п'яти відсотків від їхнього річного доходу. Раніше Австралія притягувала X до суду за насильницький контент. Компанія перемогла на попередньому слуханні. Тоді австралійський уряд відмовився від справи. Зімбабве планує забити двісті слонів, щоб прогодувати громади, які страждають від сильної посухи, що знищила врожай. Понад сім з половиною мільйонів зімбабвійців зіштовхуються з нестачею продовольства, тож влада має намір роздати слоняче м'ясо тим, хто його потребує. Деякі природоохоронці розкритикували ці плани, заявивши, що є кращі рішення, щоб допомогти прогодувати людей. М'ясо називають не основним продуктом харчування в Зімбабве. Людям потрібне зерно. У постраждалих районах пропонують пробурити більше свердловин, щоб і люди, і слони мали питну воду. Влада зазначає, що перший з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відстріл також має на меті зменшити перенаселеність парків Зімбабве.
У них мешкає понад вісімдесят чотири тисячі слонів, що набагато більше, ніж п'ятдесят п'ять тисяч, яких країна може витримати. Зоозахисники парирують, що у такому разі слонів слід переселити в національні парки з меншою кількістю тварин, а не винищувати їх. Ліберальна партія Канади Джастіна Трюдо втратила раніше гарантоване парламентське місце від Монреалю. Вибори там відбулися, щоб замінити депутата, який склав мандат. У напруженій боротьбі кандидат від блоку Квебеку Луї Філіп Сове з невеликою перевагою переміг кандидатку від ліберальної партії Лауру Палестіні. Ця поразка сталася на тлі падіння популярності Трюдо. Постає питання про його відставку. Опитування показують, що ліберали напередодні наступних федеральних виборів, які мають відбутися в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, відстають від консервативної партії на чолі з П'єром Пуатьє. Це був двісті шістдесят третій випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.